Я вітаю всіх на каналі Alpfox Club або туристичного сервера Закарпаття. Сьогодні з вами, друзі, ми знаходимося в надзвичайно цікавому місці. Це Кам'яницьке лісництво Ужгородського лісового господарства. Чим ця локація надзвичайно цікава? Тут зібрані рослини, які також входять в Червону книгу, і вони ростуть або на території цього ареалу, або взагалі в наших Карпатах. Ну і також, крім рослин, тут ви побачите мінерали, які складають наші гори. І все це викладено у вигляді цікавої такої експозиції. Рекомендую побувати тут, кого приваблює природа наших Карпат, і навіть хто хоче більше узнати про Карпати. Дякую гарно за увагу.